Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. В цьому відео ми поговоримо про те, що ж таке P два P торгівля як спосіб заробітку, скільки можна на цьому заробити та що потрібно знати, щоб регулярно заробляти на P два P торгівлі. Спочатку ви маєте зареєструватись на Binance та вміти користуватись додатком. Ось посилання для новачків, подивіться це відео. І так, що ж потрібно знати про P два P торгівлю? Перш за все, ви маєте розумітись по курсу і мати уявлення про його майбутні зміни. Мається на увазі, що курс не стоїть на місці і постійно ходить в конкретному діапазоні, який залежить від економічної ситуації нашої країни, тобто це міцність гривні, а також друга пара долар, в залежності від того, що відбувається з ним. Потрібно моніторити новини, читати висновки надійних експертів та проводити свій власний аналіз. Також я користуюсь ось таким додатком, називається «Курс гривні», він показує офіційний, чорний та різні курси по різним банкам. Друге, ви маєте вміти проводити операції з P два P торгівлі. Якщо ви ще ні разу не торгували на P два P, ось посилання гайд для новачків по P два P торгівлі. Третє – це бути продавцем, а не покупцем. Це звучить банально, але там, де люди звичайні користувачі продають, ви маєте покупати. Там, де люди покупають, ви маєте продавати. Тому що продавці ставлять оголошення за потрібною їм ціною. Тобто ваш курс продажу тридцять вісім вісімдесят три, а купівлі тридцять вісім п'ятдесят два. Ось різниця між цими курсами і є ваш заробіток. Просто запам'ятайте, що для вас тут все навпаки. Купити – це продати, а продати – це купити. Так швидше буде орієнтуватися. Для того, щоб стати продавцем, вам потрібно зробити біля десяти-двадцяти угод як звичайний користувач. Робіть це максимально реалістично, щоб не було підозри, що ви накручуєте собі ці замовлення. Бажано розділити на три-п'ять днів і кожен день заводити та виводити мінімальну суму. Інакше вам заблокують можливість, поки ви не поясните службі підтримки. А це може зайняти довше часу, ніж три-п'ять днів. Далі потрібно перемкнутися в режим продавця, це робиться ось так. Натискаєте на три точки, вибираєте режим продавця та перемикаєтесь. У вас з'являються нові вкладки знизу, що відповідають за розміщення та виконання ордеру. Далі для того, щоб розмістити ордер, нічого складного, просто заповнюєте оголошення. Перші дві кнопки – це купівля або продаж, тобто що ви хочете робити. Якщо купівля, то ви хочете розмістити ордер на купівлю і навпаки. Актив – це те, що ви хочете купити, а фіат – це за яку валюту ви це будете робити. Налаштування ціни. Фіксована або плаваюча. Я завжди вибираю фіксовану, бо плаваючу ціну змінює Binance відносно ринку, що може стати невигідно для вас. Далі сума. Якщо вона недоступна, перекажіть її в гаманець поповнення. Ліміт ордеру – це мінімальна та максимальна суми, які будуть приходити на картку або які ви будете відправляти іншим користувачам на картки. Способи оплати, відповідно, банки, на які будуть приходити гроші, або ж з яких ви будете переказувати гроші.
Далі умови. Користувач зможе ознайомитися з ними до розміщення ордера. Автоматична відповідь. Це повідомлення буде автоматично відправлено в чат вашому клієнту після того, як він замовить у вас ордер. Умови контрагента. Користувачі, які не відповідають умовам, не зможуть з вами торгувати. Також важливо увімкнути усі P два P сповіщення, бо інколи якесь не спрацьовує. Також на моєму досвіді було, що вони якимось чином вимкнулись. Знайте, якщо вам не приходять сповіщення одразу, перевіряйте цю вкладку. Четверте – це бути максимально уважним. Знаю, що це прозвучить банально, але коли у вас великий оберт, різні контрагенти, різні картки, різні банки, все це в короткий якийсь проміжок часу, тут бути треба дуже уважним. Це може статися, коли ціна торкається вашого ордера і у вас починають брати замовлення одне за одним. Хтось вже оплатив, але не підтвердив, хтось підтвердив, але не оплатив. Якщо бути неуважним, можна попасти на гроші. Або загубити гроші на якійсь картці і потім довго ламати голову, де вони ділись. У мене, наприклад, таке було. Довелося відшукувати історію платежів по тій сумі, якої не вистачало, і там вже в історії я знайшов ордер. Виявилося, що контрагент відправив на трохи іншу картку, ніж на яку я очікував. Тому максимальна уважність – це збереже ваші нерви та ваш час. П'яте – це використовувати власні картки для торгівлі. Звичайно, можна використовувати картки родичів, але це буде лише згодом, коли ви вже зрозумієте всі аспекти роботи і всі нюанси, які мож... з якими ви можете зіштовхнутися. Перше – це служба підтримки, що вони можуть від вас хотіти. Друге – це ваші банки, по яких ви будете крутити. Якщо ви будете крутити чужу картку, то це ж будуть претензії до тієї людини. Також ви маєте розумітися на цьому. Четверте – це зіштовхування з шахраями та апеляціями. Якщо у вас не буде багато досвіду в, хоча б в таких моментах, ви можете втратити гроші. Якщо ви працюєте зі своїми картками, це буде не так ймовірно, як з чужими картками. Шосте – не панікувати. Звучить банально, але це факт. Якщо у вас щось пішло не так, просто відкладіть телефон на три-п'ять хвилин, зберіть усі думки докупи і, відповідно, починати, починайте розбирати одне за одним замовлення. Люди бувають різні, ситуації бувають різні. Хтось відправляє гроші, але не підтверджує замовлення, хтось навпаки підтверджує замовлення, але не відправляє гроші. Бувають ситуації з банком, коли якісь затримки, але це дуже рідко. Тому завжди будьте в ясному розумі та не піддавайтесь паніці. Не хвилюйтесь на рахунок часу. Ті п'ятнадцять хвилин, які йдуть відлік назад, це лише рекомендований час, в який ви маєте вдвох прийти якогось, якоїсь згоди.
У мене була ситуація, коли вимкнуло світло і людина з іншої сторони, їй довелось чекати декілька годин, доки я не знайшов доступ до інтернету. І ця людина не відкривала ні апеляції, нічого вона не робила, тому що я заздалегідь написав, що, можливо, така буде ситуація. Тому ви також пишіть всім правду. Якщо у вас запара, відкрито дуже багато ордерів, так і напишіть людині, що вибачте, у мене невеличка запара, дуже багато ордерів, я невдовзі, все перевірю та підтверджу або відправлю, в залежності від вашого замовлення. Сьоме – це знати ліміти своїх карток. Це обов'язково, якщо ви не хочете попасти в бан, щоб вас заблокував якийсь банк. Бувають ліміти на оберти, бувають ліміти на кількість операцій, бувають ліміти фінмоніторингу. Це все потрібно знати, контролювати, записувати, вести таблицю і моніторити це кожен місяць, десь перевіряти на якихось ресурсах чи на сайтах тих же банків. Спочатку вони, звичайно, попросять у вас надати якусь довідку про надходження цих сум офіційну, якої у вас, звичайно, немає, тому що для банку офіційно це печатка ФОП та підпис директора компанії, ну або бухгалтерії. А далі, якщо у вас якісь зашкварні там були моменти, то можуть заблокувати одразу, якщо ж ні, то зроблять якесь попередження. Є варіанти зробити собі ФОП, але це також поки що не виправдано, тому що ви будете користуватись фізичними картками, а по правилах заборонено використовувати фізичні картки в цілях заробітку. Але якщо ви на P два P будете заробляти якісь нормальні суми, то краще все ж таки дивитись в сторону ФОП. Бо якщо ваші дані якимось чином попадуть в податкову, все ж таки буде якийсь натяк, що ви якось намагались вести підприємницьку діяльність і платили податки, хоча б якийсь натяк на те, що ви хочете робити це офіційно і по-білому буде. Бо поки криптовалюта не регулюється, якось зробити це все правильно немає змоги. Тому що податкова буде рахувати ваше кожне надходження на картку як цільове надходження, з якого вже потрібно брати податки. Восьме – це вести таблицю по лімітах. Я про це вже згадував, але хочу акцентувати увагу на цьому, тому що без цієї таблиці у вас буде багато проблем з банками. А в таблицю ви собі записуєте все по лімітах, використали картку, відклали її на місяць. Все. Далі використовуєте наступну картку. В приваті підрахунок відбувається на протязі місяця з будь-якого числа. Всі ці нюанси по всіх банках, з якими ви працюєте, ви маєте знати та розуміти і пам'ятати, і краще їх записувати. Знати можливі шахрайські дії. Подивіться відео про P два P торгівлю для новичків гайд. Там я розповідаю, як працювати з апеляціями та з шахраями. Буває, відправляють липові скріншоти або квитанції, у мене, наприклад, таке було, або однакові суми ордерів, та гроші приходять невідомо від кого. Треба чекати і не підтверджувати, бо це може бути розвод. І просити квитанцію про оплату, або ж дивитися, де збігаються платники.
Питати в чат, від кого прийшла оплата, і максимально старатися зрозуміти, хто насправді оплатив. Бо якщо це одна й та сама людина, вона може очікувати по першому ордеру, наприклад, який ви підтвердили, а по другому відкрити скаргу і скинути справжню квитанцію про оплату. Треба бути в такому випадку обережним. Десяте – це вміти працювати зі скаргами та апеляціями. Якщо правда на вашому боці, то не хвилюйтесь. Служба підтримки ретельно та детально все проглядає. Починаючи з огляду ваших аккаунтів, скільки вдалих та підтверджених ордерів, скільки ви часу на платформі, як ви спілкуєтесь між собою, хто які докази скинув. І якщо це у шахрая липа, можуть попросити зняти навіть відео, квитанції, щоб видно було телефон, як ти входиш в додаток, підвантажуєш квитанцію та все це на фоні руху автомобілів. Знову ж таки повторюсь, не панікуйте за брак часу, у вас його достатньо і ті п'ятнадцять хвилин, що, що вам дають, це не межа. І насправді ці апеляції можуть затягуватись не на години, а навіть на дні. Тому що служба підтримки дуже ретельно все перевіряє і все це дуже довго по часу. Одна з проблем, що заважають нормально заробляти на P два P, це блокування Т плюс один. Гроші, які зайшли на криптогаманець, блокуються на двадцять чотири години в цілях безпеки. І ви не можете їх тимчасово вивести, але ви можете ними користуватись всередині гаманця, тобто на спотовій торгівлі чи на ф'ючерсах торгувати, також ставити на стейкінг і переводити між своїми розділами гаманця. Як обійти це блокування? По-перше, можна тримати більшу суму, ніж ви торгуєте, бо блокується тільки частка гаманця, а не конкретна сума. Або ви можете тримати криптовалюту в гаманці, тоді буде блокуватись вона, а долари знову можна буде один раз прокрутити. Також це можна обійти через заведення грошей іншою платформою або іншою біржею. Я користувався WhiteBit, там такого блокування немає, і вже з WhiteBit заводив гроші на Binance. Але зараз, не знаю наскільки це тимчасово, платіжні системи MasterCard та Visa перестали працювати з біржами. Вважаю це черговим закидом для того, щоб дампанути ціну, бо по факту це ніяк не вплине на ліквідність на біржах для виводу та заводу грошей. І останній спосіб, як обійти блокування Т плюс один, це стати мерчантом. Мерчант – це офіційно підтверджений Binance продавець, в якого є додаткові привілегії. Одна з таких привілегій – це не блокування грошей. Але умови такі, що вам потрібно мати додатково три тисячі доларів на вашому аккаунті. Дванадцяте – це визначитися з валютою, яку ви будете накопичувати. Якщо це гривні, то збираєте та накопичуєте гривні. Якщо долари, тоді навпаки. Чому це важливо? Бо через різницю курсів сьогодні долар сорок два, завтра сорок, може здаватися, що ви або нічого не заробили, або в мінусі, якщо ви дохід рахуєте в гривнях і доларах одночасно. Наприклад, тисяча доларів по курсу сорок два – це сорок дві тисячі гривень. За день ви заробили двадцять доларів і у вас тисяча двадцять доларів. Але курс впав до сорока. І в гривнях це сорок тисяч вісімсот.
Може здаватися, що ви в мінусі на тисячу двісті гривень, але в доларах ви все ж таки заробили. Тому визначіть, в якій валюті ви зберігаєте та накопичуєте свою робочу суму. І також ще одна моя порада: не залишайте відкритий ордер з неробочою сумою на довгий час. Відкрили ордер на продаж, продали, у вас залишилось гривні. Вирішили відпочити. Пішли на два дні, відпочили, приходите в понеділок, а курс кардинально змінився. Намагайтесь торгувати в більш-менш зрозумілих діапазонах, щоб уникнути непередбачуваної падіння чи росту ціни. Скільки можна на цьому заробити? Порахувати прибуток не складно. На прикладі тисячі доларів. Умовно, курс зараз тридцять вісім вісімдесят три. Це на продаж, а на купівлю тридцять вісім п'ятдесят два. Різниця між ними – це ваш заробіток. Продаємо по тридцять вісім вісімдесят три, помножити на тисячу доларів і відняти одну десяту відсотка. Це у нас виходить тридцять вісім тисяч сімсот дев'яносто одна гривня і сімнадцять копійок, де десята відсотка – це тридцять вісім гривень, комісія Binance. Далі купляємо на тридцять вісім тисяч сімсот дев'яносто одну гривню і сімнадцять копійок по курсу тридцять вісім п'ятдесят два. Знову ж таки мінус комісія Binance. У сумі виходить тисяча шість доларів, де шість доларів – це чистий прибуток за одне коло. По часу таке коло може займати від п'яти хвилин і цілий день, в залежності від конкуренції та як ви прорахували свій курс і наскільки копійок ви можете поступитися. Але заводячи гроші назад, ми пам'ятаємо, що нас блокує Т плюс один. І знову ж таки, як боротися з Т плюс один, дивіться пункт вище, що ми з вами вже обговорювали. А на цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі стосовно того, що ви думаєте на рахунок P два P торгівлі як спосіб заробітку. І до зустрічі в наступних відео.